Всім привіт, ми з України. Ну що, час вже сіяти насіння, яке в нас є, яке ми за зиму збирали. Лимони, апельсини, мандарини, мандарини не треба, грейпфрути. Час вже його посіяти. Я покажу, як я це роблю. А в мене є насіннячко, яке я назбирала. Тож зараз вже час його все посіяти. Я приготувала горщики, покажу, як я це роблю. Я минулого разу, коли вкорінювала, не показала, як виглядають вкорінені черенки в баклажечках. Дивіться, вони літом вкорінювались, з ними все добре. Єдине, що я не можу показати вам гарного коріння, бо ґрунт вже там покрився жабуринням між стінками. Чому не можна для цитрусових такі прозорі горщики? Це не орхідеї, їхнім корінцям не потрібен прозорий горщик. І тут створюється таке жабуриння, зеленіє, і корінців вже не видно. Спочатку було видно, але вже за зиму воно там вкрилося. Ну, ще отак, якщо там придивитися, то корінці видно, вони там гарні, класні, але я зараз не планую пересадку, тому я не можу їх розворушити і показати вам коріння. Вони добре так вкорінюються в таких парничках, які можна зробити з звичайної баклажки, а потім викинути. І, до речі, так само можна робити парничок для насіння. Якщо ви сієте насіння банану, то можна зробити верхівку трошки коротшою, накрити, і такий самий вам парничок сіяти собі насіннячко. Тобто можна спокійно використовувати такий економ-варіант дешевий. Ось так виглядає молодий дракончик з насінинки. Я його зламала, він дав розгалуження гілочок, і ось його голочки вже починають закручуватись. Тобто це сіянець саме трифоліати дракон. Так, це показала. Тепер давайте сіяти. У мене ось тут є банан, анона, насіння пандерози і трифоліата, літючий дракон. Він лежав в холодильнику, банан також лежав в холодильнику. Ці стояли просто на підвіконечку і підсихали. Це насіння з мого плоду анони. І я хочу, щоб в мене були сіянці. Сіяти все, взагалі легкотня, тут все легко і просто. Вам потрібен ґрунт ваш, звичайний, універсальний. У мене торф, кокос і перліт. От, можна просто так от висипати жменею і просипати ґрунтом. Можна їх так якось там викласти і потім трошки їх там продавити, впихнути. Тобто все по бажанню, ніяких тут складностей або якоїсь там якихось правил нема. Головне — це ваше свіже насіння. Ґрунт у мене вологий, тож дивіться, я так викладаю. Ну, в принципі, произвольно, як мені хочеться, так я їх тут і... Горщик любий беріть, будь-який горщик підійде. Підійде навіть обрізана баклажечка, все підійде для пророщення насіння. Все, так, тунь-тунь-тунь. Попхнули трошечки.
Попихали гарнесенько, не глибоко, не на всю фалангу. Так от. Тут можете заздалегідь поробити ямки, якщо ви порахували, скільки у вас насінин. Я цього не робила і робити не хочу рахувати. Тож мені проще отак зробити. Простіше. Все, бац, тут посіяна анона. І головне зберігати ваш ґрунт вологим. Все, ніяких тут премудростей. Це кокоси можна викинути, щоб він не заважав. Все, дивіться. І головне не забути, що у вас там. Підписуйте обов'язково, бо тут ми пам'ятаємо, тут ми вже все не пам'ятаємо. Анона. Далі у мене є насіннячко пандерози. Якщо ви просто людина хаос, беремо так от. Насипали. Головне розділити її. Якщо попадаються якісь недорозвинені, викинули все. Заздалегідь можна перебрати, в принципі. Я їх просто там дістала з плодів, помила, посушила. І все, як висохли, так і висохли. А насіння бажано сіяти так от купкою. Чому? Тому що буде велике, ну, якийсь процент відходів буде. Хтось буде альбінос, хтось буде якийсь там недорозвинутий. Тож, ну, не треба сіяти і пхати кожну насінинку в окремий горщик. Оце таке недорозвинуте одразу викидайте. Отак взяли, насипали будь-який горщик, якого розміру, якої форми, взагалі немає значення. Тому що ви потім відбракуєте альбіноси, ви відбракуєте недорозвинені, десь там якийсь грибок може напасти. Все. Насипали зверху вологим ґрунтом. Присипали десь приблизно сантиметр. Все, ніякої там складності немає. І потім трошки зволожили. І головний секрет я вам розкрию наприкінці ролику. Все, дивіться, тут просто насипали. Ні, якщо ви перфекціоніст, то робите отак. Берете пінцет і викладаєте. Хочете колом, хочете рядками. Як хочете, все залежить від вашого настрою, від вашого емоційного стану, від вашого часу, який ви можете приділити цьому заняттю. Все, і отак от викладаєте. Все, якщо ви вже так награлися, <laughs> З пінцетиком. Можете без пінцетика, я в рукавичках зараз, то мені незручно. Мені було зручніше пінцетиком. Так само все зверху притрусили земелечкою, ґрунтиком, вашим універсальним сперлітиком, щоб він був вологопроникний, щось там сусіди шкреплять. І все зверху полили і підписали, що це у нас пандероза. Так, ось пандероза раз, два горщики. І що в мене залишилось насіння, я його потім, бо мало горщиків приготувала, ну як все як завжди. Щось десь да буде мало. Так, де моя бірка з пандерозою? Так, одна тільки заготовила. Щось не розрахувала насіння. Далі візьмемо дракону. Так як плоди я отримувала ще осінню, то вони лежали в холодильнику. З ними вже гратись я не буду, просто отак все витрушу в один горщик. Ай, ой-ой-ой, застряв. Неслухняне зернятко. Все отак от тунь-тунь-тунь-тунь-тунь. Насіяли густенько, розклали, розтопирили, підрівняли і засипали ґрунтиком. Це у нас дракон. Якщо ви хочете погратись, будь ласка, викладайте все окремо, хоч рядками, хоч по колу, хоч зробіть золотий перетин. Хоч зробіть собі золотий перетин, викладіть. Це у нас дракон. І залишився у нас банан. Для банану я, напевно, зніму рукавичку, бо там таке дрібнесеньке насіннячко, а потім вдягну рукавичку. Так само і з бананом. Нема нічого складного. Є у вас насінини банану. Ось я собі залишила. Скільки їх, бачите? І зараз їх просто не буде видно на ґрунті. Ой, отут літає, лазить тут грибний комарик. Оці грибні комарики, вони дуже шкідливі. Дуже-дуже. Звідки він взявся на вулиці, ґрунт у мене весь з вулиці, хіба що виліз десь з горщика. Вони якраз і дуже шкідливі, їхні лічинки, бо вони просто пожеруть наше насіння і маленькі корінці. Дивіться, бананчик, його зараз просто не буде тут видно на ґрунті. Тому розсипали. Я, звісно, окуляри приготувала, але ладно, вже не буду їх вдягати. Все, бананчик наш не видно. Зараз вдягну рукавичку. Також присипаю ґрунтом, субстратом, тоненьким шаром. Вони приспокійно вам вилізуть, проростуть. Можна їх зверху залишити, але буде більше шансів, що вони підсохнуть.
І так вони зразу будуть корінцями вже в ґрунті і будуть зверху тільки малесенькі такі бананусики. Якщо ви залишите, ви побачите навіть корінці. Але для того треба зберігати постійну вологість. Я не буду нічим накривати, я залишу отак от. У мене в зимовому садочку вологи достатньо. Якщо у вас там підвіконня і шпарять батареї центрального опалення, то зробіть парничок, щоб вологість для бананчиків була весь час. Все, посіяли ви все, у мене ще там, да, на один горщик пандерози залишилося. І поливаєте, так трошечки полили, зволожили, щоб насіннячко напиталось вологою, щоб воно набухло. Беріть там щось там, дитячу лієчку або щось інше. І будемо разом спостерігати за моїм сходом. Сходи появляться десь через місяць. Бачите, ґрунт, насіннячко сплило, тож назад його поверніть, щоб воно було засипано ґрунтом, під ґрунтом і було весь час зволожене. У мене ще десь насіння азіміни є. Та мені треба ще два горщика посіяти азіміну і досіяти свою пандерозу. Все. Десь через місяць всі ці насінини повинні проявитися і показатися. Я вам буду показувати. Значить, тепер є такий один секрет нашого успіху. Зробили ви все це, посіяли на бананчик, натягнули парничок, щоб ґрунт не пересихав. Якщо тут ще, не критично, якщо ви там забули полити, то обов'язково слідкуйте, але якщо забули, прогавили, то нічого страшного. З бананчиком це буде більш критично. Насінинки пересохнуть, вони лежали у нас в холодильнику, вони пройшли процес стратифікації, і вони готові дати нам рослинки. Тож, за бананчиком обов'язково слідкуйте, щоб ґрунт був завжди зволожений і бажано так, щоб йому тепленько було. Цим все. Посадили десь там, поставте, вони собі спокійно, спокійно проростуть, до них нема ніяких там більш вимог, окрім однієї. Зробили ви все це, посіяли, прибрали, поставили там, де вони будуть стояти, все прибрали, повитирали, ручки помили, зробили собі чашечку чайку, кафейку, там, що ви любите. Засікли рівно 2 години і через 2 години вже починаєте заглядати. Це обов'язково. Нічого ви не побачите, бо нічого не відбудеться. Але ж ми всі це робимо. <laughs> Бо що б ми поставили на вкорінення, що б ми тільки не посіяли в ґрунт будь-яке зернятко, ми ж починаємо одразу заглядати. Так, це була шутка, нічого ви не побачите, нічого не відбудеться, але це невід'ємна частина нашої такого захоплення одразу починати заглядати і чекати корінців або всходів.
Як бачите, посіяти насіння нема нічого складного. Головне сіяти це купкою, для того, щоб потім зробити вибраковку непригодних рослин. Це будуть і альбіноси, це буде якийсь там рахітний, щось, чомусь він недорозвинеться, або якесь зернятко, яке ми не помітили, а воно також неповноцінне. То сійте все купкою, потім зробимо вибраковку і вже потім пізніше відокремимо кожен саджанець. У мене є ролик, я обов'язково додам кінцеву заставку, і ви подивитесь, я також показувала, які сіянці потім ми отримуємо, коли вони так всі за гуртом сидять і виростають. Будемо потім пізніше вже розсаджувати їх. Всіх обіймаю, цьомаю. Якщо є питаннячко, пишіть в коментарях. До нових зустрічей!